Коломийський фтизіопульмонологічний диспансер отримав подарунки від колег із Польщі. Тепер в установі буде карета швидкої допомоги та фібробронхоскоп. Презенти передали лікарі із Вармінсько-Мазурського воєводства. Однак, як зазначили представники влади, це лише початок співпраці. Бачив все на власні очі Богдан Малецький.
Рік тому делегація з Польщі відвідала Коломию. Голова районної ради Богдан Булюк провіз у лікарняному УАЗі поляків. Гості після транспортування сказали, що ще в такому медичному танку не їздили і вирішили подарувати коломиянам карету швидкої допомоги. Головний лікар установи Віктор Титок особисто їздив до Речі Посполитої і там разом з керівниками району вирішив питання передачі медприладдя на Коломийщину.
Ми зібралися по такому урочистому поводу, як передача нашому диспансеру від е, польської сторони автомобіля швидкої допомоги «Фіат Добло» і фібробронхоскопа. Е, хочу сказати, що наша співпраця з польськими колегами розпочалася завдяки е, районній владі. Ми вже з делегацією, з паном Богданом, е, приїхали до Ольштина у Польщу е, з офіційним візитом, в ході якого було підписано трьохсторонній договір між диспансером, е, станцією швидкої допомоги у місті Ольштин і е, пульмонологічним госпіталем. Тоді ж ми якраз ближче познайомилися з такими чудовими, розумними і чуйними людьми, як директор цього шпиталю пані Ірена Петрина та директор станції швидкої медичної допомоги пан Марек.
Карета швидкої допомоги обладнана на базі італійського «Фіату». Вона має все необхідне і може перевозити важкохворих пацієнтів. А що стосується фібробронхоскопу, то в жодній з районних лікарень його немає. Похвалитися приладом може лише обласний центр. Однак медики сподіваються, що надалі отримуватимуть від колег з-за кордону приладдя та медикаменти. Нагадаємо, що нещодавно Центральна районна лікарня отримала лікувальних засобів на понад один мільйон гривень від німецьких колег. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».